Збірна України зіграє на Євро-2024. В таке щастя іноді складно повірити, але ще складніше повірити в те, що найдорожчим гравцем нашої національної команди є… Заінтригував? Тоді не зволікайте та дивіться відео до кінця. Ви на каналі Футграм, з вами Костя Фолстен. Поїхали! Розпочати випуск я би хотів з вже досвідченого півзахисника Дженоа Руслана Маліновського. Вихованець Шахтаря вже встиг пограти не тільки в чемпіонаті України, а й у Бельгії, Франції та Італії. Такий футболіст точно буде не зайвим для національної команди на Євро, особливо з його гарматним дальніми пострілами. Руслан приєднався до Дженоа влітку 23-го на правах оренди, а в січні 24-го став повноправним гравцем грифонів. За збірну України він дебютував в далекому 2015 році і за цей час встиг провести 59 матчів та забити 7 голів. На трансферному ринку Маліновський зараз коштує 10 мільйонів євро, і це восьма сходинка рейтингу. До речі, щоб бути в курсі всіх цікавинок про футбол, вам варто підписатися на мій канал Футграм, якщо раптом ще цього не зробили. А також не забувайте про вподобайку та натиснути на дзвіночок, бо потім самі будете жалкувати, що щось пропустили. Наступним футболістом в рейтингу буде Микола Матвієнко. Це людина, яку постійно сватають в європейські клуби, але той кожне трансферне вікно залишається в Шахтарі. Там він виріс, і, як мені здається, там він може і завершити свою кар'єру. Ну, але це, звісно, не факт. Матвієнко в цьому сезоні добряче запалює, адже в усіх турнірах за гірників вже встиг забити 5 голів. А враховуючи, що він центральний захисник, це взагалі супер показники. Моя думка, що йому краще грати на фланці, звичайно, а в центрі в нього багатенько браку, особливо в матчах за збірну. Але знову ж таки, Реброву видніше, і саме він вирішуватиме, кого куди ставити на вирішальні матчі Євро. Хто не в курсі, там ми гратимемо проти Румунії, Словаччини та Бельгії. Пишіть в коментарях, на який результат сподіваєтеся в цих протистояннях і чи зможе Україна вийти з групи. Чекаю на вас під відео. Ну а поки ви думаєте, скажу, що Матвієнко наразі коштує 20 мільйонів євро, і це шоста позиція в рейтингу. Далі мене йдуть одразу два футболісти – Микола Шапаренко та Данило Сікан. Гравці з команд, які є ворогами в УПЛ довгі роки. Це про Динамо та Шахтар, якщо хтось раптом не здогадався. Так от, ціна в них однакова, однак якість гри в цьому сезоні кардинально різна. Шапаренко, наприклад, в цьому сезоні провів лише 20 матчів за Динамо, забив 3 голи та віддав 5 асистів. А от Сікан у 33 іграх за Шахтар забив 11 голів та віддав 4 асисти. Звичайно, порівнювати їх по голам не дуже коректно, адже Шапаренко грає в центрі поля, а Сікан на вістрі атаки. Плюс Микола посеред сезону деякий час був травмований. Ціна обох виконавців, як я казав вище, однакова і складає 6 мільйонів євро. А це, друзі, 10-та сходинка рейтингу. Наступна порція футболістів ще більша, бо одразу три гравці коштують однаково. Це Віктор Циганков, Віталій Миколенко та Ілля Забарний.
Всі грають за кордоном. Циганков феєрить в Ла Лізі за Жирону, Миколенко намагається стабілізувати захист страждаючого Евертона, а Забарний б'є рекорди про проведеним матчем у складі Борнмута. Щодо Циганкова, то він приєднався до Жирони в січні 23-го, пішовши з Динамо за якісь 5 мільйонів євро. В цьому сезоні він вже забив 6 голів та віддав 4 асисти в Ла Лізі. І це при тому, що його частенько бентежать травми. Миколенко приєднався до Евертона в січні 22-го, а Забарний в січні 23-го до Борнмута. Всі приїхали з Динамо, і я впевнений, що, дивлячись на їхню сьогоднішню гру, ви точно сумуєте, що кияни не можуть зараз розраховувати на таких талантів. Та й ціна в них вирісла після трансферів. Наразі всі троє коштують по 28 мільйонів євро, а це четверта сходинка рейтингу. Далі поговоримо про діючих футболістів Динамо Георгія Бущана та Владислава Ваната. Бущан є вихованцем одеського та київського футболу. В цьому сезоні за Динамо зумів провести 8 сухих поєдинків, що є досить непоганим результатом. За збірну Бущан дебютував, можна сказати, нещодавно, у 2020 році. З тих пір провів за національну команду 17 поєдинків. А от Ванат менш досвідчений, адже молодший від свого партнера по команді на 8 років. Він, до речі, також пов'язаний з Одесою. Саме там, в Чорноморці, він провів півроку в оренді з Динамо. Щодо збірної, то Ванат дебютував за жовто-синіх влітку 23-го і вже провів 5 матчів. Обидва футболісти коштують по 7 мільйонів євро, і це дев'ята сходинка рейтингу. Наступний герой ролика – воротар мадридського Реала. Уявляєте собі, які в нас кадри грають в збірній України. Це Андрій Лунін, ну, а хто ж іще? В цьому сезоні в нього стільки роботи, що лопатою не вигребеш, бо Куртуа травмований, а на Кепу Анчелотті вже не розраховує. І скажу вам, Лунін круто справляється і, напевно, заслуговує бути наразі номером 1 і в збірній України. Якщо вважаєте так само, ставте лайк, якщо ні, можете поставити дізлайк. Або написати в коментарях, кого вважаєте номером 1 в збірній. А щодо ціни, то Лунін коштує наразі 16 мільйонів євро, і це сьома сходинка рейтингу. Анатолій Трубін та Георгій Судаков – колишні одноклубники, але наразі коштують однаково. Щоб освіжити вам пам'ять, скажу, що Трубін залишив «Шахтар» влітку 23-го, перейшовши до Бенфіки за 10 мільйонів євро. Зараз в чемпіонаті Португалії та Єврокубках в нього такі собі гойдалки. То він круто тащить, то пропускає прості постріли. Але це, звісно, ще залежить від захисту португальців, а він в них в цьому сезоні, не безгрішний. Судаков же, схоже на все, найближчим часом також залишить «Шахтар», але впевнений, що за більші кошти, в рази більше. Георгій з сезону в сезон додає і наразі є одним з ключових футболістів і гірників, і збірної, тому охочих придбати його немало. А щодо ціни, то і Трубін, і Судаков коштують по 25 мільйонів євро, і це п'ята сходинка рейтингу.
Цей сезон Челсі для Михайла Мудрика назвати легким точно язик не повернеться. Але наполегливості нашому хлопцеві ніколи не бракувало. І я впевнений, що невдовзі Міша розкачає АПЛ та всю Європу. Мудрик приєднався до синіх в січні 23-го Шахтаря за величезні 70 мільйонів євро, плюс ще 30 бонусами. Тобто загалом 100 мільйонів витратили англійці і нагріли українці. А от зараз його трансферна вартість впала майже наполовину, бо, як я й казав раніше, сезон, що в Міші, що в Челсі, не задався. Наразі Мудрик коштує 35 мільйонів євро і займає високу другу сходинку рейтингу. В Артема Довбика в цьому сезоні залітає буквально все. В Ла Лізі він один із лідерів бомбардирських перегонів. В збірній виходить і забиває ключові голи. Ну що ще треба для нападника? До речі, в збірній Довбик дебютував в березні 21-го. За цей час провів 25 матчів та забив 8 голів. Досить непогано. Сподіваюся, на Євро він продовжить свій шлях самурая-бомбардира. Наразі ж трансфермаркет оцінює Довбика в 30 мільйонів євро, і це найвища його ціна в кар'єрі. А от місце в рейтингу не найвище, а лише третє. Перше місце золото рейтингу забирає собі найдосвідченіший легіонер збірної України Олександр Зінченко. Він грає в Європі з 16-го року. За цей час виграв 11 трофеїв на полі, справжня запальничка. Ну чим не ідеальний капітан для збірної України? Сашко, до речі, є вихованцем Шахтаря. В свій час гірники не приділили йому багато уваги і втратили гарного виконавця. Наразі Зінченко виступає за Арсенал, за який вболіває з самого дитинства. За збірну він дебютував у далекому 15-му році, провів вже 60 матчів та забив 9 голів. На трансферному ринку його ціна складає 42 мільйони євро. Пишіть в коментарях, чи хтось найближчим часом зможе обігнати Зінченка в ціні та, звичайно, ваші прогнози по переможцю Євро 2024. А я з вами не прощаюся. Побачимося дуже скоро, обіцяю. Бережіть себе та рідних. Па-па.